Коли потрібен вмісткий компактний мінівен, Ford придумали ось цю модель C-Max. Ось він першого покоління. Іноді він називається Focus, іноді просто Ford C-Max. Конкретно цей називається C-Max. Комплектація Chia максимальна, дві тисячі шостий рік випуску, один і вісім двигун, автоматична коробка передач. Прекрасний темно-зелений колір, лінзована оптика, передні та задні парктроніки. Є оригінальний комплект дисків до цього автомобіля. Все, що могло бути у Форда на той час, все є в цьому автомобілі. Погляньте тільки, як переливається цей зелений перламутр. Парктроніки передні, задні. Задні власник вже тут встановив камеру заднього виду. Ось у нас є ще фаркоп. А, максимальна комплектація. Давайте почнемо з заднього ряду. Задній ряд обладнаний такими шторками, світлий салон, шкіра, перфорація на сидіннях, є столики. Це сидіння центральне. Ну, в принципі, всі три сидіння, їх можна витягнути. Можна витягнути кожне окремо, можна скласти, можна підсунути вперед. Тобто робити багато-багато чого. Так, є оці складні штучки. Тут є невелика кишенька. Такі кишеньки є ще. І, увага, мультимедіа для заднього ряду пасажирів. Ось, з цієї сторони вони підключаються. Ну, там, навушниками, да, підключаються і можна, можна, можна дивитися все, що захочете. Все, що, все, що скачали, все, що купили в ді ві ді форматі, сюди можна вставити і переглядати. Якість на дві тисячі шостий рік прекрасна. І так, далі у нас тут є, ну, це, в принципі, всіх Фордів C-Max. Ось тут є така ніша, вона доволі вмістка. Можна зберігати всякі документи або як нішу для заначки. Всі чотири електросклопідйомника, блокування задніх вікон, електроуправління дзеркалами, прекрасна мультимедіа, автосвітло, автодощ, підігрів лобового скла е- електрикою, там електронитки є, електроуправління водійським сидінням. Збереглося до наших часів добре. Тут у нас управління мультимедією, доволі таки зручно. Щось є схоже у Renault, проте з цієї сторони. Круїз, круїз включається ось тут. Е, автодощ тут також є. Просто ви нажимаєте. Ну, перший раз воно в холосту, а потім вже коли попаде сюди капелька. Е, тонування е, дзеркала заднього виду, підігріви передніх сидінь. Так, я тут демонстрував, якщо ви нажимаєте ось цю кнопочку авто, йде весь підігрів з двигуна на скло, вмикається підігрів заднього скла, і заодно підігрівом заднього скла з цією кнопочкою вмикається підігрів дзеркал. Ну і підігрів лобового. Так, ось ми виключимо ці всі моменти. Е, що ще? Камера заднього виду.
Та добре, добре, закривай. Закрили, і ось так воно виглядає. Зображення, є навіть проекція. Підігріви передніх сидінь, про це я говорив. Електроручник. Тут у нас є підкурювач, попільничка. Тут у нас є ніша для зберігання всяких речей. І увага, тут у нас холодильник. Холодильник це йде з заводу в цьому автомобілі. А, ось вихід на навушники для двох задніх пасажирів. Тут вихід ще на щось. Ну і відключення, якщо діти задовбали, спорять, ще щось. Взяли, відключили, їм заборонили дивитися, та й все. Прекрасний в ходу, прекрасна динаміка, задня підвіска незалежна, тому він прекрасно керується як на поворотах, так і в принципі зимою. Система E S P тут є, і вона так само прекрасно справляється зі всіма е, складнощами. Бардачок ось тут, бардачок ось тут, тут більше таке для документів. Ось такий він. Ось так виглядає. Підігрів лобового ниточками. Ниточки, ниточки, всі побачили ниточки. Ось такі козирки ще доставлені. Тут у нас місце для зберігання окулярів. Ну і, власне, все. Придбати цей автомобіль ви можете безпосередньо, зателефонувавши нам за номерами, вказаними в оголошенні. Адреса у нас Кільцева, дорога сто десять А, ринок Столичний. Придбати його можна за готівкові кошти, в лізинг, розсрочку або за крипту, так і за безготівкові кошти. По поводу кузова можете не переживати, він тут оцинкований. Диски передні та задні гальмівні, не барабани, звичайні гальмівні диски. Ось, ну, хороша безпечна машина з максимальною кількістю подушок безпеки. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте. Перевірка можлива навіть на вашому СТО, тестуйте та забирайте. Хороша, маленька, симпатична машинка, яка буде вас радувати ще не одне, не один рік. Всім гарного дня!